Вітаю, шановні друзі. За оцінками аналітичних центрів, на Московії значно зріс ризик банківської кризи, а разом із тим загалом економічного колапсу. Чергова новина про структурні проблеми економіки московитів. Та якби не так. Цей центр макроекономічного аналізу та консультацій, який при уряді Московської Федерації, який основний говорить про цю проблему. Тобто це офіційне лице аналітичне Російської Федерації, ну, Московії, яке повністю лежить на долоні спецслужб. Але головне, що протягом цього року кількість подібних заяв постійно зростає, що вже формує обнадійливу тенденцію. Щодо Центрального банку, то він намагається заспокоїти кріпосних громадян, та навіть ця структура визнає проблему та теоретичні ризики. Сьогодні поговоримо, що стало причиною занепокоєння великих ЦБ та наскільки близька їхня економіка, щоб полетіти до землі. Що ж там в банківській системі безпосередньо московитів? Економічний центр виділяє три сценарії настання банківської кризи. Перший – це перевищення частки проблемних активів 10%. Друга – масовий набіг на банки, тобто ситуація, коли багато вкладників одночасно приходять з вимогою зняти кошти чи вкладення з депозиту. Остання – це реорганізація приблизно 10% пасивів банків або масштабна докапіталізація банків на суму, що перевищує 2% ВВП. Розглянемо кожен сценарій та спочатку перейдемо до ніби непов'язаної теми, до споживчого ринку. Високі відсоткові ставки практично зупинили споживче кредитування, тим самим знизивши продажі, зокрема побутової техніки, електроніки, комп'ютерів. Ринок побутової та тої ж комп'ютерної техніки впав практично на 4%, та все не так просто. Це з урахуванням інфляції, в натуральному вираженні це більше ніж 9%, що вже значно впливає на дистриб'юторів товарів. Продажі телефонів скоротилися більш ніж на чверть. Для заможного населення кредити ще й під таку високу ставку значно і привабливішими, ніж щось там споживати. А немає грошового обігу на ринку, тоді й почнуться банкрутства. Московити вже і самі кажуть, що цей рік переживуть далеко не всі. Президент однієї з найбільших компаній з продажу таких товарів, групи DNC Алєксєєв, напряму говорить, такої ситуації на ринку я не пам'ятаю. У нас падає ринок. Бувало, що ринок падав у штуках, у доларах, навіть у реальних рублях, без урахування інфляції. Але щоб ринок падав просто в рублях, такого я не пам'ятаю за всі 30 років бізнесу. Зазвичай побутова техніка та електроніка у 30% випадків купуються за кредитні гроші. Сьогодні цей показник впав у 6 разів і складає приблизно 5% від всього, що купляється. Загалом імпортують цього виду продукції на чверть менше. Поставки з Китаю за перший квартал електроніки скорочуються на більше 30%. Зокрема, це пов'язано з нестачею обігових коштів та й з падінням попиту. Зовсім скоро на прилавках будуть тільки кілька ходових моделей і все. І не схоже, що ситуація планує змінюватися до зниження ставок. А це, в свою чергу, вже несе інфляційні ризики.
І це стосується не тільки малих чи середніх компаній. Центральний банк проаналізував звітність 78 найбільших компаній за 2024 рік. Їхній загальний борг, тобто не тільки перед банками, становить 43 трильйони рублів. Це 44% від розширеного показника боргу нефінансового сектора. Навіть брехлива статистика ЦБ визнає, що 8% вибірки є проблемними проти 5% у 2023 році. Загалом під ризиком зараз 13 компаній, а якщо ставка не опуститься до кінця року, то будуть всі 15. Поіменно нікого не називають, лише натяки на компанії із гірничовидобувної промисловості, торгівлі, машиновидобування та легкої промисловості. Корпоративні кредити хоч і тримаються на рівні 4%, та вже ж є признаки, ознаки хвороби, а саме обсяг реструктуризації у березні значно перевищив 2 трильйони, що вже свідчить про великі проблеми з кредитоспроможністю підприємств. Та й загалом, коли уважно стежиш за такими процесами, боргами, реструктуризаціями, змінами ставок, поступово починаєш розуміти логіку всієї системи. Починаєш, як наче далеко не твої рішення великих і центробанків насправді торкаються і твого гаманця, заощаджень, купівельної спроможності. Ми в школі Останнього капіталіста якраз з цього і починаємо курс основи інвестування із простого запитання, що відбувається в економіці, коли великі гравці вже починають хитатись, і що в цей момент робити зазвичай людині, куди вкладати, що означає ризик, чому не варто тримати все в одному кошику. Курс без зайвої теорії з прикладами з України і не тільки. Для вас, мої дорогі глядачі, перший урок відкритий безкоштовно. Залишай заявку та отримуй доступ до уроку. Посилання в описі. Переходимо далі знову до московитів. ЦБ вже ускладнив процедуру отримання коштів для даних компаній як у вигляді кредитів, так і обмеження щодо облігацій. Основною з причин, крім високої ставки, стали підвищення витрат, пов'язані з санкціями. Це ж офіційні поставки значно дешевше, ніж перекупівля з Казахстану, чи Китаю, чи Туреччини, чи Білорусі, чи Узбекистану. За офіційними даними Центрального банку, проблемними є практично 4 трильйони рублів, але насправді ситуація може бути набагато гіршою. Якщо б америці та європейці консолідовано впроваджували б їх більше, ефект був би куди сильнішим. Щодо санкцій і висловлювань щодо них ми пишемо в нашому телеграм-каналі і багато там виставляємо відео актуальних заяв політиків, перекладаємо за допомогою штучного інтелекту. Буде цікаво, залучайтесь, посилання в описі. Ці 4 трильйони щонайменше 20% всього банківського капіталу. Хоча щодо Сбербанку немає точної інформації, але він уже збільшив відрахування до резервів. Міністр економічного розвитку Максим Решетніков всім торочить, що хвилюватися нічого, що роздрібні кредити покриті резервами на 90%, корпоративні на 75%. Проте чи не єдина людина, яка утримує на сьогодні московську економіку на плаву, Ельвіра Набіулліна висловлювалася так. Банки мають зосередитися на трьох напрямках: зміцнення капітальної бази, запобігання кредитним ризикам, підвищення якості наданих кредитів. Робота з проблемною заборгованістю, що виникає, ретельний моніторинг фінансового стану позичальників. Хтось ніби вже готується до дефолтів. З березня банки вже почнуть формувати, так би мовити, буфер.
Так, на всяк випадок, все ж економіка розвивається шаленими темпами в лапках. Звісно, за фантазіями аналітиків, банки можуть пережити втрату капіталу практично на третину, але й самі зазначають, що капітал розподілений нерівномірно, а де один банк збанкрутував, там і інший. Компанії самі творять проблемні банківські системи, так би мовити, прокручуючи гроші. Тобто вони затримують виплати постачальникам, а самі гроші розміщують на депозити під космічні ставки. Ті ж самі постачальники або роблять так само, або ж мають кредитуватися, а це не найкраща ідея з дорогими грошима. Тепер щодо ризиків втечі вкладників. Значення індикатора, розробленого самим Центром макроекономічного аналізу, перемістився в червону зону з 0,6. Такі результати фіксували лише 4 рази, найближче до нашого часу у січні та квітні 2022 року, коли за 10 днів було знято близько 10 трильйонів рублів. І це багато. Це надзвичайно багато. Тож загалом під цим ризиком розуміють відтік як мінімум 1% від цієї суми, яка тримається на депозитах. Звернімо увагу, що у березні притік коштів був найменший з вересня 2023 року, а саме близько 450 мільярдів. З 2023 року загальний обсяг зріс більше ніж на 60%, що є дуже тривожним для московитів показником, оскільки ці гроші могли б бути на споживчому ринку, тим самим розширюючи економіку. Через ці причини і пророкують економічний виробничий спад. Жорстка грошова кредитна політика робить свою справу. Отже, тривале збереження високих процентних ставок на Московії створює суттєвий тиск як на банківську систему, так і на реальний сектор економіки. Це може призвести до хвилі реструктуризації, локальних банкрутств та загалом рецесії у всіх її розуміннях. Зниження процентних ставок призведе до значної інфляції, а збереження її призведе до банківської кризи, а відтак і до рецесії. В Московії просто немає правильних шляхів. Ну, так вбачається, що Ельвірочка, скоріше за все, буде що робити. Вона йде шляхом, хто виживе, той молодець. Краще так, ніж розбивати проблему на всіх. Ну, чиста московська тема. Хто виживе, той молодець, хто ні, до побачення. Ну, така в них завжди селекція була жахлива. Заради якихось величних надбань, які заключаються в кількості вбитих самих же їх співвітчизників. Всім всього найкращого. До побачення.